Водій сказав: "Крестіться", і поїхали швидко. І ми проскочили цей участок. Людей поранених треба було забрати. При під'їзді до Куп'янська.
Ще важко.
Нас перший раз атакував дрон, буквально через 5 секунд другий дрон. Воно внезапно все таке, все задимлення, все сипеться. Після другого удару не було вже нічого, тишина, нікого. Ми ото саме вибралися з машини, друг другу допомагали.
За словами директора Центру екстреної меддопомоги, протягом 10 днів планують обладнати засобами радіоелектронної боротьби всі екіпажі, які працюють на півночі і сході Харківщини.
Зрозуміло, що будемо вертатися далі працювати. А хто ще буде працювати?